Виробникам томатів на замітку. Українські кордони штурмує томатна міль. Небезпечного шкідника, який псує усі пасльонові культури, вже тричі виявляли фахівці в імпортних вантажах овочів. Чи загрожує агресор українським ланам та як вберегти врожай від шкідників, дізнавався Агроконтроль.
Атака шкідниками разом із вантажем з Туреччини до України могла потрапити і південноамериканська томатна міль. Майже 2 тонни томатів були уражені карантинною комахою, але непрошеного гостя вчасно помітили фітосанітарні інспектори Чернівецької області.
Великий ризик від занесення саме карантинного організму. Завезення південноамериканської томатної молі на територію України може завдати шкоди розвитку сільського господарства, тому даний вантаж з виявленою південноамериканською томатною моллю було профуміговано.
Лише за 4 місяці поточного року фахівці служби небезпечного агресора виявляли тричі. Найбільше він пошкоджує томати, уражаючи листя, стебла, а потім і плоди. Полюбляє також картоплю, перець і баклажани. Загалом несе загрозу усім рослинам родини пасльонових. Та окрім заморських шкідників, українським фермерам вистачає і вітчизняних.
Багатоїдні шкідники – це медведка, білокрилки, попелиці, трипс, кліщі, совки підгризаючі.
Боротися із ними набагато легше, ніж з іноземцями. Прийоми добре відомі і відпрацьовані. Проте цьогоріч фермерам треба пильнувати наповну, адже через сприятливі погодні умови багато цих шкідників добре перезимували. Боротися радять так.
Перше – це зрихлення землі, знищення залишків бур'янів. Другий етап – це замочування в протруйнику розсади. І третій – це в період вегетації оприскування інсектицидів, дозволених на використання на присадибних ділянках.
Без хімії і без шкідників у цій теплиці на небезпечних комах полюють кліщі. Їх спеціально вирощують в лабораторії.
Фітоселюс являється хищним кліщем, який хижак, який поїдає кліщі, що розвиваються на рослинам і наносять їм шкоду. На рослинках він вирощується сої, і потім переносимо на рослини томатів. Отак розкладаємо. Він вибігає і працює із хищним цим шкідливим кліщем.
Здебільшого шкідники безпечні для людини, проте можуть звести на нівець копітку працю аграріїв, оскільки псують не лише товарний вигляд плодів, а й можуть знищити левову частку вирощеної продукції.